Безпека в студентській поліклініці. Безпека праці в студентській поліклініці Київського університету є важливим аспектом, який враховує потреби як медичного персоналу, так і пацієнтів. З метою забезпечення безпеки та уникнення негативних ситуацій у робочому середовищі, у поліклініці вживаються відповідні процедури та норми охорони праці. Представники Центрального міжрегіонального управління Держпраці на зустрічі в поліклініці Києва розкрили основні аспекти отримання необхідних дозволів та декларацій для медичних фахівців, які працюють у сфері охорони праці в медичних закладах міста. Основний акцент зроблено на запобіганні нещасних випадків та уникненні таємничих подій на робочому місці, а також на унеможливленні ситуацій прихованого травматизму. Детально пояснено процедуру проведення розслідувань та реєстрації професійних захворювань на виробництві, а також наголошено на важливості навчання та перевірки знань в галузі охорони праці. Атестація робочих місць з урахуванням умов праці та проведення медичних оглядів працівників підкреслені як ключові елементи забезпечення безпеки на роботі.